Вітаю вас, дорогі друзі! Мене звати Валерій Шатилович, я ясновидець, парапсихолог. Я на каналі Містичні історії.
Сьогодні Валерій у нашому ефірі, тому що глядачі просять, глядачі люблять і цікавляться твоєю історією. І, власне, сьогодні ми з тобою поговорили про те, що ти нам розкажеш про своє яснобачення, адже воно пов'язано з містичними цікавими історіями, які цікавлять усіх і більшості людей в цьому житті, тому що багато хто також хоче відкрити в себе канал яснобачення, можливо, вони послухають тебе і їм це підкаже, як свій канал відкрити чи розвинути.
Так, я хочу сказати, що яснобачення відкривається або не відкривається, це такий не дуже вірний термін. Воно є з людиною, ти так мислиш, ти так відчуваєш цей світ. Коли мені було десь років 5, це ще в школу я не ходив, я поїхав до дідуся, це за Житомиром. Ми пішли гуляти, це був сніг, зима, кататися на санках. І коли ми йшли лісом, я повертався, дивився на цей ліс, ну, листя вже не було, тільки сніг, дерева голі. І знов, коли я повернув голову наліво, я побачив декілька силуетів такого без кольору, прозорі, в формі людей. Вони були дуже великі і якби пришпилені до дерева, як висіли на цьому дереві. Серед них була главна така постать, це був чоловік, який був в такому дуже грубому піджаку і неправильно застягнутому. Що я от запам'ятав добре, що він був неправильно застягнутий. В нього був військовий головний убір. І коли я на нього дивився, в мене не було страху, не було якихось поганих відчуттів. Я присів на землю і я почув, що він зі мною розмовляє. Розмовляє якоюсь не нашою мовою. За ним було ще декілька таких силуетів, але я так чітко їх не бачив. Я з ним поговорив, я не розумів, що він каже, але розумів смисл того, що він хоче мені передати. Телепатичний зв'язок такий.
І це все розказав своїм родичам.
Що хотіли ці душі, яких ти побачив, коли тобі було 5 років, і яку інформацію тоді вони тобі передали?
Вони нічого не хотіли, як з'ясувалося, там було кладовище, німецьке кладовище. Тому я попав в їх поле, поле їх енергії.
Ну, це, звичайно, дуже цікаве явище і видовище, особливо для малої дитини. Ти намагався запитати в батьків, можливо, вони тобі пояснили, що це було, хто це був, для себе якесь пояснення знайшов, що ти бачив і кого?
Я все розумів. Я не можу сказати, що я не розумів, хто це, що він від мене хоче, і для мене це не було дивно. Але потім, з часом, звісно, ця здатність бачити цих духів так реально, як реальних людей, вона зникла. І зараз я бачу це зовсім інакше. Тоді я це бачив як в мультиках. Таким чином наш мозок транслює нам цю картинку. Як ти можеш це побачити, як ти можеш це візуалізувати, так ти його і бачиш. Зараз, звісно, я не бачу їх так. Я бачу їх силует, я розумію, що вони хочуть передати. Але вони приходять тільки за своєї волі. Я не зву їх, я не тяну їх. Вони приходять тоді, коли ситуація складається так, що це треба. Коли від людини це залежить, вона приходить за якимсь запитом, і її запит стосується цієї померлої людини, або її сім'ї, її роду. Тоді я бачу, чую цих духів, вони мені щось кажуть. Але це не душа цієї людини, це її тонке тіло, це її особистість, її розум, її почуття, її бажання, те, як вона жила, що вона хотіла. Вони є біля нас, і ті, хто дуже любили пити, вони потім, вмираючи, ці оболонки, вони йдуть туди, там, де п'ють. Ті, хто любили їсти, йдуть туди, там, де їдять. Наші звички, вони притягують нас і після смерті цього тіла. Але це з часом воно розсіюється, і побачити, сконтактувати з духом, який буде там пра-пра-пра-дідусем, це вже буде неможливо. Тому що його ці звички, його особистість, вона вже розтворилася.
Або реінкарнувала вже в іншу особу і десь там щось робить в якійсь іншій частині світу. Але з іншого боку, якщо ми говоримо про вище я, то воно завжди там. І вище я, я не знаю, можливо, ти доповниш теж мою теорію, воно завжди може дати відповідь на будь-яке запитання, навіть стосовно особи, яка була колись давним-давно. І ще кажуть, що вище я, ми не одні в нашого вищого я. У нас є дуже багато сутностей, так, вищого я, які пішли отримувати досвід в різні часи, в різні простори і на різні кінці цієї планети.
Наше вище я, воно зв'язано з інформаційним полем Землі. Тому через наше вище я ми можемо задати любий запит та отримати відповідь. І в цьому інформаційному полі або в хроніках Акаші там немає часу. Минуле, теперішнє і майбутнє, воно там в одній точці. Але у людини, наскільки я знаю, наскільки я це відчуваю, одне вище я. Це її духовна сутність, тому що тварини, рослини і каміння, вони мають групову душу. А людина, вона індивідуалізована, вона приходить в цей вимір з тваринного стану і отримує свою одну душу.
В нас то одне вище я, але вищого я нас багато. Тобто наших там двійників, так, по суті, які одночасно отримують різні досвіди в різних часах і в різних просторах. І, знаєш, є там паралельні реальності, де ми одночасно живемо, набуваємо досвіду. В одній з паралельних реальностей ми вже перемогли, наприклад, Росію, так, ми вже святкуємо перемогу. В іншій паралельній реальності у нас взагалі ніколи не було війни, так? Ще в іншій паралельній реальності кажуть, там взагалі капець, апокаліпсис і так далі. Тобто це все одночасно переживає душа людини, яка живе в паралельних реальностях.
Я згоден, тому що задача нашої душі отримати різносторонній досвід. І досвід переможеного, і досвід того, хто вбиває, і досвід того, хто прощає. В тілі людини, в космічному тілі. Зараз у багатьох людей з'являється світове тіло. Це теж така інтересна версія, що зараз відбувається з людьми. І так, ми проживаємо багато життів у різних вимірах.
От, наприклад, Валерій Шатилович в іншій реальності паралельний звичайний хлопець, який там займається біологією, так, в цій реальності, яка поруч з нами, ми її бачимо, це ясновидець. Як розвивалося твоє яснобачення?
Так, як я вже володів цим з народження, і я не можу сказати, що це якийсь дар.
От тим, хто вважає, що це Божий дар, комусь він дан, а комусь не дан, можуть зайти на моєму YouTube-каналі, я багато про це розповідаю. Це твій спосіб зчитувати це життя, інформацію про людей, про обставини. Я дуже любив дивитися телепередачі, сімейні мелодрами. От я дивився і розумів, що це брехня, от там Тамара повинна жити там з Колею, а Васю треба покинути. Потім я почав це розвивати в собі. Колись, у нас були такі завдання по типу битви екстрасенсів, нам давали фото людини. Треба було, дивлячись на фото, сказати, жива вона чи мертва, що з нею, скільки в неї дітей, шлюбів, чим вона займається, яке в неї здоров'я, якщо вона померла, то як вона померла. На пошук пропавших речей, людей. Ми це практикували, так я зрозумів, що я вмію, в чому моя сильна сторона. Я працював з картами, картами Таро, Ленорман, і люди почали звертатися, відповідав на їх питання. Наразі вже мені не треба ніяких інструментів. Яснобачення, воно відкрилося, воно відкривається з кожним разом все більше. І це дуже багато залежить від того, наскільки відкритий до тебе людина відкрита, яка до тебе прийшла. Якщо вона відкрита, ти все бачиш дуже просто. Якщо вона закривається, вона не хоче знати відповідь на свої питання, але все одно їх задає, тоді вже ти дивишся це картами. Також політичні прогнози. Це дуже важко дивитися через яснобачення, тому що це не конкретна людина, це те, що відбувається з цілою країною. І не все насправді так відбувається, як нам це кажуть. Іноді бувають помилки, але не тому, що ти неправильно це бачиш, а тому, що це подають не так, як ти це побачив. Або ти неправильно розшифрував те, що побачив.
Ти знаєш, я з тобою цілком погоджуюся, і я вважаю, що яснобачення – це дар, з яким прийшла кожна людина на цю планету, тому що без цього дару, чесно кажучи, важко вижити, вціліти, щасливо жити, зробити правильний вибір. І тут ти теж все дуже правильно говориш, тому що якщо наш фокус уваги, власне, на якусь тему направлений, якщо хтось цікавиться яснобаченням, він може цілком спокійно накачати цей м'яз, розумієш, це третє око. Так як людина йде в зал, вона має качатися кожен день, займатися кожен день, практикувати кожен день, і тоді вона буде прекрасна, з чудовим тілом. Те саме стосується яснобачення. Головне, працюйте з собою, своєю чистотою, тому що теж ти правильно кажеш, Можна считати неправильно, можна проаналізувати неправильно, помилитися. Це теж треба тренувати. Чим більше ти тренуєшся, тим більше відкривається в тебе канал. І багато, знаєш, у нас просто тут канал «Містична історія», і люди найбільше за що дякують, коли з'являються в нас відео з експертами. Боже, дякую, я не один. Бо, знаєш, більшість людей, вони думали, що таких мало людей, мало де таких зустрічали, тих, хто бачить там душі, тонкі тіла і так далі, вони лякаються, вони думають, що, знаєш, дах поїхав, їм треба лікуватися. А коли вони бачать реальних історій людей і цікаві розповіді, і вони нам найбільше дякують нам, що тут об'єдналися, власне, люди з спільними інтересами, спільними можливостями і з талантами такими, які даються кожній людині. Тільки не кожна цей талант розвиває.
Дякуємо вам за коментарі. Вони дуже допомагають у просуванні відео. Маєте якісь думки з приводу відео чи запитання до гостя? Пишіть вже зараз.